Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Розбиратися, друзі, ми вже тут з лікарем поза кадром говоримо, але зазначимо ще раз тему, на яку будемо сьогодні спілкуватися. Забруднення повітря збільшує ризик розвитку екземи, незаразного запального захворювання шкіри. Про це йдеться в дослідженні, опублікованому в журналі PLOS ONE, але це не єдині проблеми, виявляється, для шкіри, які може спричинити оце брудне повітря. Це також зморшки, це пігментні плями, це розширені пори. Як же захистити шкіру від негативних впливів смогу, вихлопних газів, наслідків пожеж, наслідків ворожих обстрілів сюди ж ідуть? Ми поговоримо з лікарем, дерматологом Яною Китаєвою. Доброго ранку вам.
Вітання, Яна.
Добрий ранок.
Слухайте, ну, вчені з'ясували, що з підвищенням рівня дрібного пилу у повітрі ризик появи екземи зростає приблизно вдвічі. І особливу увагу саме вчені звертали на забруднення дрібним пилом з діаметром частинок до 2,5 мікрометра. Це PM2,5, так правильно, як веде?
Так, це PM.
А вони в 20 разів менші за наші пори. А в чому небезпека цих частинок?
Ну, ви вже навіть проговорили, що дійсно це час ми завжди орієнтуємося на ці 2,5 PM. А що в переводі particulate matter, тобто тверді частинки. От людина бачить, що зранку ми вже оцінюємо ситуацію навколишнього середовища, і якраз ці частинки, вони дійсно в 20 разів менше за пори. І тому вони проникають, вони можуть проникати в організм, а також вони осідають в альвеолах легень і проникають в системний кровоток. Це дуже небезпечно. Відбувається в першу чергу що? Це загострення атопічного дерматиту, загострення акне, екземи. І якраз забруднене середовище, воно прирівнюється к дії ультрафіолету. Яке якраз що відбувається? Це запалення в організмі, це оксидантний стрес, поява пігментних плям, зморшок і загострення дерматологічних захворювань.
Що, в протигазі ходити чи що? Ну, страшне просто.
Ну так.
<laughs> Ну ви сьогодні зранку вже оцінили стан навколишнього середовища?
Да, оцінили, ну от, ну, і теж сьогодні покажемо наших глядачів, де можна перевірити якість повітря, але от вчені стверджують, що забруднення і забруднення так само впливає погано на шкіру, як і прямий вплив сонця.
Трошки так.
Так, прирівнюється.
З якими наслідками може стикнутися людина, яка недостатньо дбає про свій захист?
Ну, ми проговорили, що відбувається дійсно загострення патологічного стану.
Угу.
А якщо у людини суха шкіра, атопічна шкіра, тобто вона суха, зневоднена, з мікротріщинами, загострення стану, загострення акне, загострення екземи може бути. Це по-перше. А як себе захистити?
Угу.
Це... От ми вже про це не один раз говорили, це нанесення зранку оксидантів. Що, не забуваємо про вітамін С в космецевтиці.
Угу.
Зараз дуже великий спектр дерматологічної косметики. І що? Це зранку наносимо вітамін С на очищену шкіру. Обов'язково, ну зараз я проговорю, як себе захистити, але і як себе врятувати.
Угу.
Це ретельне очищення. Що означає? Це міцелярна водичка повинна бути, легкі гелі, глиняна маска, так, ми можемо застосовувати, але якщо суха атопічна шкіра, я не рекомендую.
Угу.
Засоби з антиоксидантами, вітамін С, коензими, от якраз.
Anti-pollution.
Звичайно, антиполюшн – це такі частинки, які є вже в космецевтиці. Тобто вони створюють таку захисну сіточку, на яку якраз відбувається осадження цих частинок.
Угу.
Повітря може бути забрудненим як від природних умов, а це там тління торфовищ, лісові пожежі, так само і від обстрілів Росії, коли от таке стається, то влада попереджає, як ми знаємо, в ефірі «Сніданку» наші глядачі передаємо цю інформацію, що є певний рівень небезпеки, критичний рівень забруднення в повітрі.
Так.
Просимо подбати про своє здоров'я, про захист, так, друзі. Ну і є спеціальні, до речі, ресурси, де можна відстежити якість повітря. Люда, ну покажи, будь ласка. Один із них зараз побачимо на екрані.
Так, ось, ну.
От.
Так, і я один з них вже відкрила.
Так, ось.
Так, це те, чи показати спочатку, як він називається.
Покажи, ну, загалом масштабує історію.
Так, ну, масштабую, ось, бачите, тут, ну, скільки цих крапочок, вибираємо будь-які, ну, наприклад, Київ, так, обираємо.
Угу. Так.
Київ, ну, наприклад, ось тут хай буде 15. А ну, натискаємо.
Ти натис. О, о,
І, бачите, добрий рівень.
о.
Володимирський узвіз, місто Київ. І ми бачимо динаміку, тому що там як...
Класний ресурс.
Так? Ну, коментуйте ви, бо ми так.
Так, звичайно. І сьогодні дуже добре якраз вийти на руханку зранку, подихати свіжим повітрям.
Так. Прекрасно. Так, я дивлюся, ну ще щось мені сподобалось. Так, а ну ще кудись там.
Ти шукаєш небезпеку десь, да?
Якесь... Ні. <laughs> Я ж...
<laughs> Ну так, щоб...
А раптом десь, а ну тут що у нас? Ага. Так, тобто, бачите, вже
Ага.
Ну, сьогодні в Києві чисте повітря.
почали гратися в карту. О, теж добрий рівень. Добрий рівень в Києві можна шукати і на інших так само, в ваших містах.
Як має змінитися той чи інший показник, який ми бачили на екрані, який впливає на шкіру?
Про це ж тема.
Так, ну дивіться, по-перше, ще хочу проговорити, що от скоро осінь. Ми зараз проговорили про вибухи, проговорили про лісові пожежі, але скоро осінь. І що дуже часто ми відмічаємо, це спалювання листя. І якраз це є дуже сильним канцерогеном. Я хотіла про це наголосити, що це дуже сильний канцероген.
Зараз почнеться. Та-та-та.
І якраз це те, що під час тління листя, те, що попадає в атмосферу, є дуже сильно, якраз впливає негативно на організм. Викликає інтоксикацію і загострення дерматологічних станів.
От я навіть заглянула на карті, вже пошукала в області, де жовтий.
А ну покажи.
От помірний рівень, це Київська область. Бачите, і це є до того, що от така мапа всієї України, де ви можете, бачите, де ви можете просто в своєму регіоні подивитися, знайти, побачити.
Угу.
Лісові пожежі, це тління торфу, бо, ну, от якраз, от, знаєте, таке відбувається, що можемо спостерігати.
Так. Угу.
Ну, дивіться, це чим дихаєш, це на обличчі, от прямо скажемо, та, і шкіра обличчя, вона дає знати, що не так, і, зокрема, і повітря може бути забруднено, а взагалі для всього тіла. Що треба робити? Душ, фільтри, помешкання треба чистити волого.
Обов'язково. От, до речі, у вас є фільтр вдома?
Кого чого?
Фільтр повітря вдома?
Ні, немає. У мене є тільки зволожувач повітря.
А в мене є. Це дуже добре. Обов'язково зволоження повітря, вологе прибирання і фільтр. От у мене, як у лікаря-дерматолога, є фільтр, який стоїть в спальній кімнаті. Тому, будь ласка, задумайтесь про це, тому що якраз фільтр, він осаджує ці частинки, про які ми говорили, які PM2,5. Дуже важливо.
Так, ну тобто я розумію, що жителі сіл можуть видихнути, так, по факту? Це лише проблема більше міст великих.
Ні, ні в якому разі. От якраз в селах це спалювання листя, це отоплення будинків, там дрова, вугілля, звичайно, і тління торфозвалищ.
Ага, ну це лише про спалювання листя, так? Угу. Бачите, теж є питання. Але головне, що ми розібралися, як себе захистити і знаємо, як перевірити рівень забруднення повітря і що з цим робити, друзі. Дякуємо, з нами була лікар-дерматолог Яна Китаєва. Дякую, розібралися в темі.
Дякуємо.
До зустрічі.
Дякую.